Пристрої пам'яті, внутрішня пам'ять. Давайте пригадаємо, який пристрій виконує опрацювання даних, де зазвичай він розміщується. Назвіть інформаційні процеси, які пристрої комп'ютера забезпечують збереження даних. Материнська, системна або головна плата – основна складова сучасних персональних комп'ютерів, яка забезпечує передавання даних між пристроями комп'ютера. Пам'ять комп'ютера призначена для зберігання даних. Основною властивістю всіх видів пам'яті є її ємність, яка вимірюється в байтах, кілобайтах, мегабайтах, гігабайтах, терабайтах тощо. Пам'ять ділиться на внутрішню і зовнішню. До внутрішньої пам'яті відноситься постійна пам'ять, оперативна пам'ять і кеш-пам'ять. До зовнішньої пам'яті відноситься пам'ять на магнітних дисках, флеш-пам'ять та інші. Внутрішня пам'ять призначена для забезпечення роботи процесора. Її складові – оперативна пам'ять, постійна пам'ять, кеш-пам'ять, як і процесор, розміщуються на материнській платі комп'ютера. Оперативна пам'ять є основною в комп'ютері. У ній розміщуються програми й дані, які в подальшому опрацьовуються процесором. Щоб дані були опрацьовані процесором, вони попередньо повинні бути передані, завантажені з пристроєм введення даних або запам'ятовуючих пристроїв до оперативної пам'яті. Зверніть увагу, після вимкнення живлення комп'ютера всі дані з оперативної пам'яті зникають. Оперативна пам'ять виготовляється у вигляді плати блоків мікросхем. Оперативна пам'ять встановлюється в спеціальні роз'єми – слоти на материнській платі. Зазвичай на материнській платі можна вставити кілька плат мікросхем оперативної пам'яті. До складу сучасних процесорів включають кеш-пам'ять. Вона призначена для прискорення обміну даними між оперативною пам'яттю та процесором. Розрізняють кеш-пам'ять першого, другого і третього рівнів. Ємність кеш-пам'яті першого рівня в більшості процесорів сто двадцять вісім кілобайт. Ємності кеш-пам'яті другого і третього рівнів суттєво відрізняються в різних процесорах. На кінець дві тисячі двадцятого року кеш-пам'ять другого рівня в процесорах для настільних персональних комп'ютерів становила від одного до тридцяти двох мегабайтів, а третього – від двох до двохсот п'ятдесяти шести мегабайтів. Збільшення ємності кеш-пам'яті зазвичай збільшує швидкодію процесора.
Програми та дані, які потрібні для виконання дій, пов'язаних з початком роботи комп'ютера, зберігаються в постійній пам'яті. Після ввімкнення комп'ютера дані з постійної пам'яті копіюються, завантажуються в оперативну пам'ять і запускаються програми підготовки комп'ютера до роботи. Постійна пам'ять виготовляється у вигляді однієї або двох мікросхем, що вставляються в спеціальні гнізда (сокети) або впаюються на материнській платі. Запам'ятай найголовніше. Пам'ять комп'ютера призначена для зберігання даних. Її поділяють на внутрішню та зовнішню. Пристрої внутрішньої пам'яті оперативна, постійна, кеш-пам'ять розміщуються на материнській платі. Дані з оперативної пам'яті та кеш-пам'яті після вимкнення живлення зникають, а з постійної – ні. Основною властивістю всіх видів пам'яті є її ємність, яка вимірюється в байтах, кілобайтах, мегабайтах, гігабайтах, терабайтах тощо. Дякую за увагу. Слава Україні!